Доброго ранку всім! На зв'язку команда SharkTrade. В даному відео ми спробуємо сформувати упередження на тиждень. Почнемо із тижневого графіка BTC. І крайнє, що сформувалося у результаті закриття тижневої свічки, є даний фрактал. Якщо вімкнемо індикатор, то будемо його бачити. Також ціна працювала із даним імбалансом, і це є тригером для того, щоб перейти на таймфрейм нижче. У результаті роботи із тижневим імбом та тестом даного rejection блоку ціна вийшла вгору, і при відкаті до цього RB у нас був залишений такий пул. З денного таймфрейму ще ніякого інструменту немає сформовано, тому перейдемо знову на мінус 1 TF. І бачимо те, що в результаті перекриття тижневого імба та тесту RB було сформовано імп, котрий ціна зараз ребалансує, і ми вже бачимо зародження order flow, реакція на першу неефективність та формування нової. Відповідно, ціна зараз працює із даним свінгом, котрий може нас доставити у цей імп. І цей імп буде для нас найближчою зоною цікавості, від якої цікаво розглядати лонг. Ось такий рух на даному етапі з метою зняття цього пулу зараз досить цікаво побачити. Також, якщо ми повернемось на денний період, ми тут зможемо побачити SMT-дивергенцію із ефіром. І даний SMT вказує на силу BTC. Відповідно, відпрацюванням буде оновлення даного максимуму. І BTC має скоріше цей максимум оновлювати, ніж ефір оновлювати свій максимум. Тому упередження на тиждень є висхідні, і основною ціллю є даний свінг. Перейдемо тепер до ефіру. По ефіру також була проведена робота із даним імбалансом. У результаті перекриття імба на таймфреймі нижче, як так, нічого не було сформовано. Ціна зараз знаходиться у цьому діапазоні. Також, як POI, тут дещо складно виділяти. Тільки можемо якось прив'язатися до цього ордер-блоку. Відповідно, можемо стверджувати, що ціна знаходиться всередині ОБ.
Поглянувши на 4-годинний період, тут буде схожа ситуація із BTC. Ми вже тут бачимо OF, в рамках якого ціна працювала з імбалансом, ліквідністю. У результаті цього утворювались нові імбаланси. Найближчою зоною POI на даний період є ось ця, котра перекривала імб. В результаті її формування був утворений імб. Тому зараз цікаво бачити ось такий рух і тут шукати лонг позиції при сформованій моделі для входу. Тепер глянемо на графік ефіріума до бітка і бачимо, що на тижневому періоді був знятий свінг, тобто відбувся його sweep. І цікаво у результаті нього бачити ріст. Ціна також залишила вище пул, котрий може бути умовним таргетом. І якщо поглянути на місячний період, то у нас тут буде велика кількість ліквідності із низьким опором. Також ціна працювала із даним свінгом, але він відноситься до старшого періоду, і тому ми ще не можемо стверджувати, що ціна нижче нього закрилась тілом. Бачимо, щоб це відбулося, потрібно, щоб дана свічка закрилася, на це потрібно більше 3 місяців. Також ціна працювала із річним імбом. Відповідно, цікаво, щоб у моменті ефіріум ставав сильнішим до бітка, але коли це відбудеться, стверджувати на даному етапі важко. Щоб це відбулося, якраз потрібно, щоб падала домінація. Але, як мінімум, зараз цікаво бачити хоча б доставку ціни в даний блок, котрий працював із цією ліквідністю, і тому, ймовірно, частково ефір зможе стати сильнішим, але SMT вказує на інше, що сильніший BTC, тому тут така розбіжність. Тепер глянемо біткоін домінацію. Тут план на даному етапі досить простий. Був залишений equal highs, котрий і зараз може бути таргетом, і після нього, ймовірно, буде розворот, в рамках якого буде протестовано глобальний дисконтний масив. Тому ось такий варіант з тестом дисконту після того, як ціна пропрацює із пулом, ну, виглядає досить ймовірно і досить цікаво це очікувати. Також глянемо графік волатильності.
І бачимо те, що у нас знову відбулося зняття тригеру у вигляді свінга нижче. Так як це тут відбувалося, так само і зараз це відбулося. Зняли цей свінг і цей свінг. Відповідно, на цьому тижні очікується висока волатильність, оскільки, як завжди, після зняття цього свінга волатильність зараз почне рости. Тому даний тиждень рекомендую бути у графіків, оскільки волатильність тут забезпечена. На цьому відео закінчене. Всім дякую за перегляд.